Усім привіт! В магазині Єва скажені вихідні, встигніть скористатися акцією на усю доглядову косметику для обличчя. При покупці двох одиниць, друга, яка дешевша по вартості, піде зі знижкою в 50%. Діє акція навіть на акційні товари. Міцелярна вода від фірми Nivea 104 гривні 400 мл. BB крем від фірми Garnier 251 гривня. Пінка для умивання BioAqua 64,50. Гель вода з вугіллям 3 в 1 від фірми Garnier для очищення шкіри обличчя 146 гривень 400 мл. Міцелярна вода від Simple 108 гривень. Крема для обличчя 161 гривня. Гель під очі 161 гривня 25 мл. Тонік для обличчя для всіх типів шкіри 99,90. Гель для умивання міцелярний також 99,90. Міцелярна вода від фірми Nivea 62 гривні 50 копійок, об'єм 100 мл, 5 в 1. Гелі для очищення шкіри 145 гривень, об'єм 150 мл. 145 гривень коштує пінка для очищення шкіри 150 мл фірма Nivea. 246 гривень засіб 3 в 1. Крем для обличчя від фірми Greenway. Ціна 34,80. Живильний банановий та зволожуючий кокосовий. Сироватка пілінг від Garnier. Бореться із недоліками шкіри. Ціна 299 гривень. Засоби для догляду за шкірою тіла, рук та ніг. Акція знижка 50% на другу одиницю. Крем Нівея, ціна 50 гривень. Алої гель. Ціна 49,80 від BioAqua. Об'єм 230 мл. Ось такий алої гель 170 мл BioAqua, ціна 34,80.
Пілінг для тіла. Два варіанти на вибір. Ціна 60 гривень 200 мл. Скрабчики для тіла, ціна 49,80. Антицелюлітні засоби входять в цю акцію. Крем універсальний від Nivea, різні об'єми, акційна ціна. Новинки пилочки від фірми Stalex. 3 штуки на дерев'яній основі. Ціна такого набору 17,50. Ще одна новинка — пилочка для нігтів від фірми Sovart. Ціна 50 гривень. Прикраси для вплітання в волосся. Ціна 70 гривень за набір. Зажими жабки 80 гривень. Кольори в асортименті. Ще один варіант зажимів 129 гривень. Обручі тканинні 99,90. Кольори в асортименті. Ось такі 119 гривень, 100 гривень. Дитячий обруч 60 гривень, металева основа. Набір резиночок маленького діаметру, ціна 50 гривень. Зажими жабки, ціна 100 гривень. Акція зубна щітка бамбукова, це є новинка від Oral-B. Є з білою щетиною, а є з чорною. Ціна 85 гривень 50 копійок. Фарба для волосся від фірми Palette. Акційна ціна 67 гривень. Інтенсив Color Крема. Фарба для волосся Brilliance від Schwarzkopf, ціна 164 гривні. L'Oréal Paris, фарба Preference, ціна 303 гривні. Color Expert 199 гривень. Яскраві кольори Go To Be 165 гривень. Професійна фарба від IQ Code. Ціна 105 гривень. Окремо треба докупляти окисник. Шампуні для волосся від фірми Garnier Botanic Therapy. Об'єм 400 мл. Ціна 107 гривень.
82 гривні коштує шампунь об'єм 250 мл. Також є в продажі бальзами для волосся від Botanic Therapy, об'єм 200 мл, ціна 82 гривні. Шампунь для волосся від фірми Garnier Fructis, об'єм 400 мл, ціна 115 гривень. Різні серії, заряд свіжості, ріст на повну. Спрей для відновлення посічених кінчиків 139 гривень. 139 гривень засіб ріст на повну, 10 в одному. Шампунь Garnier Fructis, об'єм 250 мл, ціна 87 гривень. В таку ж ціну бальзам. Schwarzkopf Gliss Kur, ціна 107 гривень шампунь. Різні серії на вибір для різного типу волосся. Шампунь об'ємом 250 мл коштує 86 гривень. Акція на щітки для волосся. Ціна 159 гривень. Ось така масажна, ціна 179 гривень від фірми COS. Акція від Dove. При покупці гелі для душу жіночого об'ємом 250 або 225 мл вам в подарунок йде роликовий дезодорант об'ємом 50 мл. Новинка. Пінка для ванни та душу від фірми Ютера 65 гривень. Олійка для тіла розгладжуюча антицелюлітна. Ціна 175 гривень. Скраб охолоджуючий і розгладжуючий від фірми Ютера антицелюлітний. Ціна 116 гривень. Скраб шимер від фірми Ютера 100 грам в упаковці. Ціна 101 гривня. Мило масажне антицелюлітне детокс 93 гривні. Підгузки для плавання 12 штук в упаковці, ціна 189 гривень. Станочки жіночі від Venus 111 гривень, 3 штуки. Ось такий набір 3 штуки 179 гривень. Venus Tropical 239 гривень, 3 штуки в наборі. Засоби для засмаги та після. Одну купляєте, друга за пів ціни. Дякую за перегляд. До зустрічі!